Доброго дня, шановні радіоаматори. Ось такий от прилад. Це є ка ес ха метр автономний з батарейним живленням. Вот, однак, оновити, так би мовити, прошивку. Е, тому що у нас потужність зараз не більше двохсот ват, а цей ка ес ха метр там на кіловати, і тих двісті ват дуже там мало видно. Треба буде переписати скетч, але ми зараз подивимося, як він зібраний. Так, направлений відгалуджувач, е, який виділяє, скажімо так, пряму і зворотну потужність, яка йде до антени і отражається назад. Вот, тут детектор його зібраний, випрямляч. Ну, по схемі Гончаренка це зроблений цей відгалужувач, там ферритове колечко, ферритовий трансформатор, акумуляторна батареєчка, яка живить наш ка ес ха метр, Arduino, яка рахує пряму і, і отраженну потужність. Ми тут вивели ю ес бі роз'єм, що так, що можна підключити Arduino. Ну і жидкокристалічний дисплей шістнадцять нуль два, який підключений через квадратний переход-, перехідник ай ту сі. От і все. Тобто нам треба підключити сюди комп'ютер і залити новий скетч. Чи є повишайка? Дивіться, ще є тут там повишаєчка там внизу. От, яка дозволяє з три і сім, наприклад, підвищити напругу до п'яти вольт, необхідних для живлення Arduino. Ну і після того, як ми, звісно, залиємо наш скетч, треба буде його провести калібрування.